Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносив. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох, їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Слово Господнє.
Слава Тобі. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chrystus Pan zmartwychwstał. Всечесні отці, каплані, ojciec Jan, ojciec Grzegorz, дорогі наші міністранти, czcigodne wielebne siostrzyczki, zakonні, монахині, органістка, наші півчі, kochani parafianie, улюблені у кохані Божі діти. Лоза виноградна і гілки. Таке порівняння dzisiaj Pan Jezus показує нам про відношення наше між Богом і нами, і між нами і Богом, які є взаємини, які реляції, яка є дружба і любов. І в такий спосіб Пан Ісус хоче сьогодні нам хоч трішечки пояснити, дати нам цю свідомість, щоб ми, запитуючи себе, наскільки ми є близько Бога, наскільки ми Бога шукаємо, наскільки ми Бога поважаємо і розуміємо, що тільки з Богом ми щось означаємо. Хочемо собі це усвідомити і зрозуміти, що так насправді ми без Бога – це ноль без палочки, це грош ціна. Може, таких зо два приклади, чи скільки там пригадаю собі. Один такий момент, дуже життєвий, простий. Хтось колись мене попросив дуже важливу справу, потрібно поїхати щось там залатвити, я був зайнятий на парафії, і позичаю машину свою парафіянину. Він приїжджає такий довольний, каже: ойче, як добре, все порішали, свята машина намоляна, міліція спинила, пустила, люди кашкети скидають, всі вітаються, руками махають, моргають лампами. Ну і я в своїй покорі мусив сказати, ти просто забув, на якій ти машині їхав. Вони не бачили шофера, вони просто знають, що це ксьондзова машина. Попробуй на своїй машині так проїхати і побачиш, що це значить. Читав я таку дитячу історію, яку розповідав потім на реколекціях на мші святі для дітей. Приходить ослик до своєї мами ослиці і каже: На мене посадили в неділю якогось там Ісуса Христа. Всі переді мною кидали плащі, галузки, пальми, всі кричали «Осанна на високості». І каже, який я важний. І ця мама ослиця каже, ну то йди ще раз пройдися, як тобі це сподобалось, зроби це ще раз. І приходить такий сумний, каже, ніхто не звернув увагу, йшов цією самою дорогою. Ніхто не кричав, не вітався зі мною. І почув він таке пояснення. Без Пана Ісуса ти просто осел, більше ніхто. Якщо немає Пана Ісуса в нашому житті, ми справді, кожен з нас, вибачте за порівняння, дичіє. Ми не є людьми повноцінними. Тільки Ісус Христос є той, завдяки якому ми живемо. Він є лоза, а ми ці гілячки, галузки. Колись теж розповідав я такий приклад молоді на реколекціях, які сьогодні, чи на превеликий жаль, чи на щастя, якщо добре це зрозуміють, а на превеликий жаль, що світ сьогодні їх заглушує, і вони думають, що прогрес, за яким вони біжать, це дуже добре. Але християнин – це людина, яка йде перша, а прогрес йде за нами. Так як за Паном Ісусом йдуть вівці, Він є добрий пастир. Якщо ми за чимось біжимо, то ми відсталі. Якщо світ біжить за нами, ми є на правильній дорозі. Було дуже багато запитань, розмови, конференція, і запитували, власне, про ціль, про мету в житті, про умови, так, чи можна так зробити, чи по-іншому, чи можна збрехати для добра і так далі. Цих питань було дуже багато, і потрібно було дати якусь відповідь. І кажу я, що я виріс в селі, я можу сказати одну річ. В нас була господарка, ми мали хазяйство, корови, свині, гуси, качки, кури, пес, собака, кіт. І якщо би, наприклад, корова чи бик зайшли в замок царський, то цей бик, він ніколи не буде королем, царем. Але цей замок в той момент стається хлівом, стайнею. І ми повинні мати на увазі, кого ми пускаємо до свого життя. Бо як ми приходимо до костьола, до святині, на мшу святу, ми стаємося святішими.
Але коли ми впускаємо до себе різних і різних з цього світу, то ми стаємо з хлівом, сараєм. Ми повинні знати, хто приходить. Якщо приходить Пан Єсус, то наша шопка, наша Віфлеємка, яка є в нашому серці часом, вона стає замком царським, дворець, королівський замок. Чого? Тому що там є присутній Ісус Христос. І ми не раз думаємо, що ми є найголовніші в цьому світі, що історія починається від нас. Тому, наприклад, сьогодні дуже часто люди не пам'ятають своїх бабусів, прабабушку, прадідушку і так далі. Забувають про свій родослов. Вони думають, що починається все звідси, від сьогодні, від мого життя. І мають надію, що діти, внуки, правнуки, праправнуки будуть їх пам'ятати. І це є великий обман, тому що вони вже не розповідають дітям про своїх батьків, про своїх родичів, про своїх рідних з покоління, яке було раніше. Вистачить дітей запитати, коли день народження в бабці, чи в дідуся, чи в хресного тата, чи в мами хресної, чи в двоюрідного братика або сестрички, вже забувають. Так, попробуйте собі самі пригадати. Двоє, троє рідних, четверо рідних братів, сестер, в кого коли день народження. І ми вже забули. Чому я це кажу? Тому що ми думаємо, що Костюл починається теж від нас. А Костюл почався від Ісуса Христа. Пан Єсус є цим деревом, цим коренем, з якого виростають виноградні гілки. І тут скажу, наприклад, користаючись такої гарної нагоди, сьогодні нас три священника біля олтажа, і я собі так дивлюся на своє життя, воно щораз старше, щораз старіше я роблюся. Навіть в захристії брату Станіславу сказав сьогодні, кажу: браті, ти не тішся, що ти старший за мене, бо ще пару днів і ми знову будемо ровесники, бо він пару днів старший за мене. Але тут є два молодих ксьондзи, ксьондз Ян, ксьондз Гжегош, і вони постійно молоді, а я постійно старію і думаю, від кого починається це все? І тільки свідомість того, що коли я ще ходив до школи, коли я ще був учнем, вчився в селі в школі, ці два священники, вони вже робили велику історію Костьола.
Те, що сьогодні я є ксьондзом, правлю мшу святу, сповідаю, молюся набоженства, це не є якийсь такий виналязок, це не є якийсь, скажімо, винахідливість моя особиста. Бо коли я ходив до школи і був в 9 класі, то, наприклад, отець Гжегош вже був тоді в Києві, в Житомирі, і вчив семінаристів в Ворзелі, в семінарії, а я ще був в 9 класі тоді. В 90-х роках отця Яна знала ціла Україна, мене ніхто не знав. І сьогодні я стою біля олтажа з цими ксьондзами, і мені навіть не повинно прийти в голову, що костюл – це від мене починається. От я собі придумав мшу святу, набоженства, спільноту костьола, тому що ми є галузки. І ці корені, ці дерева правдиві, виноградні лози, пожалуйста, тут сидять два ксьондзи, а ми є такі галузки від них. Чому це порівняння, кохання? Тому що це є свідомість того, що від Пана Ісуса все починається. Що якщо ми хочемо робити щось своє, то так я вже колись розповідав вам такий приклад, молитовна зустріч міжконфесійна, де були протестанти, православні, католики, і хтось почав спорити, що наш костьол неправильний, що треба триматися більше Біблії, що не потрібно цих всіх святих, цих літаній, ружанців і так далі. І всі ксьондзи, які там були, батюшки, пробували втолкувати цим протестантам, що вони не праві, що вони трошки по-іншому на це все дивляться. І вони навіть казали, що то ж ваш ксьондз відійшов з ордену, з якого сьогодні є папіж, августянин, святого Августина, відійшов Мартін Лютер і зробив другий костюл, каже, тому ви неправильні. Ну і коли я бачив цю суперечку, мусив сказати одне речення до цього протестантського пастора. Кажу: шановний, якщо ви хочете заснувати свій костюл, то просто зробіть те, що зробив пан Ісус. В п'ятницю треба померти, а в неділю воскреснути. Тоді ви можете робити свій костюл. Якщо вам це вдасться, пожалуйста. Якщо ні, то вертайтеся до нашого костьола. Бо Ісус Христос є коренем, бо Він є фундамент, бо Він є основа. І так само ми, коли думаємо про цей світ, коли ми собі пригадаємо наших батьків, тата, маму, бабусів, дідусів, ми допіру будемо розуміти, чому ми такі, а не інші, чому ми те, а не щось друге знаємо, чому нас так навчили розмовляти, працювати, одягатись, варити їсти, чому, наприклад, коли ми їдемо за кордон, ми дивуємося, що там інші страви, Бо нас цього не навчили, бо ми тут виросли. І ці закордонні люди не знають того, що в нас є. Бо ми є з цього кореня. І як це важливо є вернутися аж до цього початку, де Пан Єсус заснував Костюл, де Він заснував спільноту, свою спільноту християнську, і сказав: даю вам нову заповідь. І правда є така, про яку ми чули сьогодні, як нам отець Гжегош читав Євангелію, хто відломаний від цієї лози, він всухає, його спалюють, кидають в вогонь, він непридатний. Він непридатний. Це так, як людина втратить руку, ногу, втратить. Пам'ятаю, як наш ксьондз пробощ Владислав Ванакс, коли спорив з тими всіма невірками, якимись антихристами, він був без пальця, якщо пам'ятаєте, і він казав, що мені палець обрізали, но душа осталась, в пальцеві нет душі. Так, палець лишився без душі. Якщо ви відлучитесь від костьола, ви будете як мій палець, каже. У вас душі немає, нема Духа Святого. Дух Святий в тілі, там, де є цілість, там, де руки, ноги тримаються тіла, цілого корпусу. Тому кажемо на комунію корпус Христі, тіло Христове. Корпус – все разом. Тому ми сьогодні повинні собі усвідомити, що ця єдність правдива – це не тільки те, що ми на одній мові розмовляємо, в однакових кольорах ходимо, там вбрані, наприклад, є різні там, скажімо, одежі національні, чи ще якісь, чи так як до школи ходили колись всі в одних жокітках і штанах, одна форма. Єдність полягає навіть в різноманітності, але єдність полягає в тому, що ми тримаємось кореня, що ми тримаємося Ісуса Христа, що Костюл є єдиним знаком на світі, знаком єдності. Єдиний знак на цьому світі – це є Костюл, знак єдності. І тому сьогодні Пан Ісус каже, хто триває в мені, той приносить плід. Хто перебуває в цій лозі, як ця гілочка, приносить плід. І тому сьогодні хочемо просити Бога за те, щоб ми були в єдності Костьола, в єдності Божій, щоб були разом з Ісусом Христом, щоб Дух Святий міг наповнювати нас, і щоб ми ніколи не втікли від цієї єдності, щоб нам її не забракло, щоб ми завжди просили Бога, що Господи, прийди до мене, будь зі мною, щоб ми розуміли, що ми без Бога ніхто. Ми без Бога ніхто.
І тому, якщо є якась вартість, якщо є якась цінність в нашому житті, то тільки для того, що є Ісус Христос. Ми повинні мати цю свідомість, що ми є нащадками Бога, що ми це наслідки того, що Господь сотворив, що Бог далі підтримує, так як цей приклад вам говорив з отцями. То, що сьогодні є мша свята, костюл, то, що сьогодні я правлю мшу святу як священник, це вже робили раніше ксьондзи перед нами. Так, і сьогодні для мене це дуже такий вразливий момент, коли можна сказати, я стою між цими двома патріархами, такий одиничка, майже нічого не значущий, але це їхній плід. І щоб потім хтось тішився, так як я сьогодні цим даром життя, капланства, поволання, ми повинні, як батьки, як священники, як монахині, настільки бути праведні в своєму житті, святими, добрими, ревними, щоб потім теж хтось сказав, внуки, правнуки, а моя бабуся, мій дідусь таке говорили, а мій ксьондз таке розказував, а моя сестра законниця таке говорила, щоб вони мали до чого вернутися, щоб вони мали за що зачепитись, щоб вони не втратились в цьому житті, щоб вони могли вернутися до джерела і розуміли, що вони є наслідком цієї любові, яку хтось мав до Бога, яку хтось проявив нам, передаючи нам цю віру в Ісуса Христа. Тому сьогодні просимо Бога про цю єдність для нас з Господом, і щоб ми, як живий костюл, були завжди знаком Божої любові і єдності всіх людей для тих, хто ще Бога шукає. Амен. Христос Пан з мертвих встав.